Всім привіт! З вами знову канал Мінітрактор Житомир. Ось показую, привезли нам на встановлення трьохточкової навіски заводський мототрактор Кентавр сто шістдесят. Ось таким чином попередньо оприділилися, де має стояти гідроциліндр, щоб забезпечити підйом і опускання навіски. Навіска опускається ось до так низько, а підйом навіски ось показую як. Якщо я не помиляюся, сорок дев'ять сантиметрів оця висота. Ось таким чином зробили. Закріпили гідроциліндр, це ще там буде кріплення до його дороблено. І ось таким чином працює наша навіска. Підйом, опускання і регулювання. Тобто навіска має п'ять режимів регулювання. Зміщується від центру трактора в ліву, в праву сторону, в ліву сторону, перекошується ліва, права сторона і центральний гвинт. Тобто ці всі режими є регулювання. Ось таким чином працює наша навіска. Навіска встановлюється на п'ять болтів. Зверху два і знизу три, третього ще не поставили. Кого цікавить замовлення, телефон, як завжди, буде в підписі.